Доброго ранку, дітки. Ой, погляньте, а хто це сидить за пеньочком такий засмучений?
Привіт, друзі! Це я сижу за пеньочком та сумую. Сумно мені тому, що вже зима на дворі, а хутро моє все ж таки не змінилось на біленьке.
Дітки, а ви знаєте, навіщо зайчик змінює шубку? Взимку зайчики змінюють свою сіру шубку на білу. Їм легше замаскуватися у білому сніжку, щоб їх не помітила лисичка або вовк. Біла шубка зайчика довга та пухнаста і добре захищає від лютого морозу. А з приходом весни шубка у зайчика знову стає сірою. Так їм легше замаскуватися між дерев та між трави. Сіра шерсть коротка та не така пухнаста, тому сірому зайчику не так спекотно в сонячний день. Дітки, давайте допоможемо нашому зайчику змінити шубку із сірої на білу. Отож, друзі, для роботи нам потрібен аркуш, на якому намальований наш зайчик, вата, пензлик та клей. Беремо пензлик, вмочуємо його у клей та наносимо клей на вушка нашого зайчика. А тепер відриваємо невеликий шматочок вати та приклеюємо ці шматочки на вушка нашого зайчику. Знову намащуємо клеєм голівку нашого зайчика та приклеюємо вату. Невеликі шматочки відриваємо та приклеїмо на місця, де ми нанесли клей. Наш зайчик буде біленький, пухнастий та дуже-дуже м'якенький. А зараз наносимо клей на частинку тулуба та передню лапку нашого зайчика. Клей потрібно наносити невеликими шматочками для того, щоб він не висох і ватку було легко приклеювати до тулуба нашого зайчика. Дітки, погляньте, наш зайчик стає уже зовсім схожим на біленький сніг. І тепер хижі звірі не побачать його в лісі серед сніжку. Далі наносимо клей на решту тулуба, хвостик та задню лапку. І приклеюємо невеликі шматочки вати. Погляньте, який красивий біленький та пухнастий зайчик у нас вийшов.
Дітки, дякую вам за допомогу. Тепер ні лисичка, ні вовк не побачать мене серед снігу. Бувайте!